Поки роблять чайок, вам такі подаруночки, молитвослов. Тут є всі молитви відомі, що 90, тут навіть 2. Це навіть для когось, я так розумію.
Ну, це добре.
А ви молилися молитву спасіння? Молитва? Це молитва, душа людини спасається. Давайте помолимося. Я буду казати ці слова, може зі мною повторювати. Давай трохи в сторонку, щоб там.
Да.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи та очисти від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я вірю, що Ісус Христос, що прийшов, помер за всі мої та воскрес на третій день.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом.
Дякую, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Отець Небесний.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І от саме цими словами з Біблії, з Нового Заповіту, душа людина спасається. Прямо зараз Бог відкрив книгу життя і вписав ваше ім'я в книгу життя. Тепер у вас є небесна реєстрація в небесному стаді. Коли ви
Вона у мене там вже давно є, я вам кажу.
Да? Слава Богу.
Так, я ж, ну, я такий чоловік, що я всегда, ну, с Богом, ну, я обращаюсь к нему, я,
Добре, добре. Слава Богу. Ну, бачиш, але є окремі слова,
да.
молитви. От саме ці слова. То, що написано цими словами, душа людина спасається.
Угу.
Тому вона має назву молитва во спасіння чи молитва покаяння. Тому що ми на небесах будемо судимо по Слову Божому, не по нашому. Так що.
Ну, по словам Божим.
А це слова Божі. Якщо Христос обіцяв, то Він це зробить.
Так.
Так що можна вас обійняти?
Да.
А запрошення вам, о, да?
Да.
Приходьте завтра, буде в 12 години, в будинку профспілок, будемо раді вас бачити.
Дуже так. Запрошення воно є у мене. Дякую. Дякую.
Нехай Бог вас береже.
Можна печенька у вас?
Да, беріть, беріть. А є у вас, до речі, новозаповіт вдома, Біблія?
А, є? Є, є.
Є, слава Богу. Такий чайок роблять вам, що ви стоїте, ось такої подаруночки у нас є, молитовнички. От вам подарунок. Вірите в Ісуса Христа?
Трошки ще, трошки.
О, а давайте повністю заполіруємо заповіт.
А якщо я Я почекаю.
Я А, добре, там є молитва, дивіться. От. Так, шановні, спеціально для тих, хто бачить відео це і питають питання, що для чого ви це робите? Чи ви хрещені, чи ви маєте хрестик? Ми маємо хрестик, ми хрестимося за людей. Ми читаємо з Біблії, з Святого Письма. Тут і православні, і євангельські християни. Ми робимо це заради того, щоб люди приходили віри до Бога і приходили після того до церкви. Так що не турбуйтеся, вони будуть приходити до церкви, будуть молитися, все добре. Благословляю вам і гарно вам перегляду цього відео.
Будет молитва служения. Я просто не увидела Андрея, и пауза.
Скільки коштує?
Я не вижу.
Безкоштовні подаруночки ще такі є. Молитовнички є отакі. І запрошення на свято завтра буде 12 години в будинку профспілок. Приходьте. А можна за вас помолитися, поки дівчата будуть вам молитву? Ви ж вірите в Ісуса Христа?
<laughs> Ну як, я в душі вірю.
О, так я за то і кажу. Дивіться, є така молитва, молитва спасіння, коли душа людини спасається, дух перерождення. Можна ми з вами зараз помолимося?
А я не вмію.
А я вам скажу, ви можете за мною просто повторити, добре?
Повторяти? Добре.
Давай. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу тебе пробачення всі мої гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що зараз отримала.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. І от саме цими словами душа людина спасається.
Дякую.
Так що я вас вітаю прямо цю мить.
Дякую, дуже приємно.
Бог писав ваше ім'я в книгу життя. Тепер у вас є небесна реєстрація.
Добре.
Небесна реєстрація.
<laughs> Дякую велике.
Знаєте, прийдете небе. А є у вас новий заповіт дома, Біблія?
Ні, немає.
Ми вам хоч...
Ні, в мене є новий заповіт. По-моєму, є, да.
Є новий? А, слава Богу, слава Богу. У нас є, якщо нема, ми робимо подарунок.
Ні, в мене є. А ви не можете мене біля цієї ляльки сфоткати?
Давайте, давайте ваш телефон.
Так подобається. Щас, почекайте.
О.
Тільки на, отак на портрет.
Давайте, окей, давайте. Давайте, вставайте. Так. Посміхаємося.
Добре?
І ще отак от зробимо.
А черненький можно? Дай вам Бог. А где у вас собрание?
Все, я вам кучу фоточок зробив. Кучу фоточок зробив. У вас є був режим і портрет, я на портреті і в таке зробив.
А во сколько? А тут написано? А, обязательно.
І так, і так. Там ще є фоточки.
А, это на Майдане Дом профсоюза.
Андрій, після вертепу ви зразу почнете з молитвою, я вас не об'являю.
Да. Все добре, окей.
Добре? Бо я просто шукала вас, я не побачила зі спини.
Добре. Ну, нема проблем. Це ми.
І дивлюся пауза, я тому почала
А что там у вас
Все, ви
говорити.
кухня, да?
найкраще. У нас там.
Или тоже?
Ні, ви теж супер, дивіться.
И покушать будете?
Просто щоб ви після вертепу говорили, коли ви проведете молитву, тоді я потім.
А, ты чаек. Я зрозумів. Одну.
Ну, щоб, бо якщо я буду запрошувати вас, це буде різати око.
Пару печенечек можно, да? Просто я голодный.
Не дуже рідко, можна сказати, в нас є ще слово священник.
Я завтра приду обязательно.
Він зараз хоче помолитися.
Хай вас Бог берег.
Ну, якщо можна до вас звернутися?
Время страшно.
А, добре, хорошо, я тоді включусь, я скажу, ми можемо
Як вам зручно?
Берегите себя,
зараз всі разом помолитися.
Так, зараз якраз тут п'ятірка.
близких ваших.
Можемо помолитися разом, нас проведе священник молитву.
Слава Богу, одному важко в этой жизни.
Це буде інтересно.
Я завтра, я искал, честно, я искал, просил Бога, вот Господь меня так. До завтра я приду, посмотрю. Спасибо. Пусть Господь благословит.
Можна за вас ще помолитися?
Так, так.
А ви вірите в Ісуса Христа?
Конечно.
Слава Богу.
Конечно.
А маєте впевненість, що будете Богу молитися?
Сейчас я.
Давайте я вам помолюся.
Ви зараз бачите на свої очі частину вертепа, яка буде ще сьогодні для вас обов'язково не один раз. Тому, шановні українці, ми раді вас вітати. Ці святі дні різдвяно-новорічних свят. Сьогоднішній день завершення різдвяно-новорічних свят, але не завершення див, чудес і надій. Тому ми запрошуємо вас завтра, 7 січня, в Республіканський будинок профспілок на 16:00 на захід, який називається «Ісус посеред нас». Чудова програма, смаколики для всіх дорослих, святкова програма для дітей, частування, подарунки і неймовірне свято.
Просимо, підходьте до волонтерів, отримуйте саме сьогодні, саме зараз, тут, на Хрещатику, для вас безкоштовні запрошення. Вхід вільний, беріть для себе, для своїх знайомих, для своїх діток. Підходьте, частуйте чайок, печиво, смаколики тут, сьогодні і зараз. Спілкуйтеся. І через півгодинки саме для вас на ваших очах готується, парує каша, плов для всіх-всіх вас. Тому через півгодини ми будемо вже частувати з вами наш тут вуличний плов. Ми будемо спілкуватися, ми будемо молитися, ми будемо разом дивитися вертеп, ми будемо вітати один одного, тому що українці – це сама єдина нація на землі. Тому що Ісус посеред нас кожного дня. Тому що віра і надія, вона ніколи не закінчується. Шановні українці, ще раз і ще раз вітаємо вас з різдвяно-новорічними святами. Ще раз і ще раз вас запрошуємо. Республіканський будинок профспілок. Приходьте завтра о 16:00 на захід, який для вас вечір надії та чудес. Ісус посеред нас. Саме сьогодні отримуйте свої безкоштовні запрошення, по яких ви завтра зможете отримати смаколики.
Тільки що помолилися з людиною, просто відійшли в сторонку, обійнялися, він дуже задоволений.
Відбудеться захід о 16:00. Будинок профспілок. Підходьте. А зараз підходьте до нашого білого намета, пийте чай,
Шукав церкву, що не був спасений.
А вы Троещина?
коштуйте смаколики. Через півгодинки ми з вами будемо частувати плов, який готується і парує на
Сказал, завтра встречаемся.
Лена, молились за них?
ваших очах.
Нет, нет, нет.
Молились за ребят?
А у них будет молитва у нас там, на Троещине. Мальчик сказал, мальчик пообещал.
То что мы сейчас помолимся, что нормально.
Давай. Да, да, один, да.
Пацаны, вы верите в Иисуса Христа? Нет? А хотите?
Я в себя, в себя.
Саме сьогодні для вас
Ну, это понятно, что а хотите Бога?
Сколько не жалко.
И Бог говорит, испытайте меня.
ми даруємо запрошення.
Есть такое обращение к Богу.
Різдвяна святкова
Если
Ну, я говорю,
програма,
он есть, так
сколько не жалко.
пригощення, молитва, зцілення
спаситель придет, сказал, если Бога нет, то вы ничем не
Ну, я вижу, вы мальчик
душі і тіла.
ну, как бы, ничем не рискуете.
взрослый.
А если он есть, то можно
Для дітей особлива захоплююча різдвяна програма
Глюкоза лишней не будет.
просто есть простая молитва обращения к Богу.
і подарунки.
Ценные в нашем случае,
Ласкаво
А какой есть?
в нашей реалии, это материально.
просимо! Ми дійсно віримо, що завтра о 7:00 в
Ну, ты веришь, что на земле закончится, вот
Черный давай.
Республіканському будинку профспілок на заході «Ісус посеред нас» ми станемо з вами
80-90 лет, это конец света? Нет, такого нет. Это нереально.
Не, можно сейчас загонять тему про перерождение, про Иисуса Христа и
свідками справжніх див, тому що
Хорошо.
так далее, но
Христос вже не в яслях.
Ну, хочешь испытать Бога?
Він серед нас.
Если он действительно есть, чтобы он есть.
Зеленый, черный, я
то реально мне как-то закончится жизнь.
Ісус посеред нас. Надія, опора, втіха, Зцілення, мир,
Тебе сколько штук? Чая.
Желаю тебе тогда узнать,
прощення, спасіння, віра, свобода, перемога.
Сколько им сахара? Без сахара. Да детям дайте.
Ісус посеред нас. І ми мріємо про нашу перемогу.
Отдайте.
Ми мріємо про зцілення
И твои.
Я хоть и неверующий, не пропагандирую, но тем не менее мне всегда было интересно почитать, потому что я никогда не хотел задеть как-то верующих людей, мне всегда было очень интересно изучить их позицию.
нашої країни від усього злого.
То есть я читал Библию, я это, но лично я нет, я бы не разделял.
Тому саме сьогодні ви можете частувати у білому наметі. Підходьте, підходьте, не проходьте повз.
Что очень просто печально и очень сильно меня подвернуло еще по поводу веры, когда я возле переходил у себя, где я живу, на перекрестке, стоит бабушка на коленях, читает молитву и просит Бога помощи.
Частувати чайок. Можете фотографуватися з янголами, можете ще побачити вертеп, можете пригоститися смаколиками, через півгодинки частувати кашу і саме головне отримати запрошення на захід, який відбудеться саме завтра у 16:00, 7 січня,
Но как ей поможет Бог? Ей поможет люди, которые дадут денег, которые поможет бабушка, которая поймет, что с этими деньгами делать и так далее.
Есть разные люди, как атеисты есть разные.
Республіканський будинок профспілок,
Видите, я какая
Есть те, которые
який
взрослая женщина.
просто закрываются, делают
називається «Ісус посеред нас».
Глюкозы надо много.
І саме цей захід буде таким ключовим завершенням
сердце А есть пришли.
Всего хорошего, спасибо.
різдвяно-новорічних свят в Україні.
Просто да, нет,
На діток сьогодні теж є невеличкі подарунки.
Это да, это реально интересно.
Якщо ви підходите до намета, там є дитяча література, є для вас невеличкі молитовники, є чайок, є смаколики і є саме головне запрошення на захід, який відбудеться завтра у 16:00, Республіканський будинок профспілок. Ми чекаємо саме на вас. Підходьте, підходьте, підходьте.
Это интересно.
Поэтому, знаешь, как есть факт, есть суровая история. Поэтому, а это не всегда есть. Поэтому простыми словами можно обратиться к Богу. А люди разные, как бы, и верующие разные, и фанатики, и не фанатики.
Да.
Но
Но фанатики, они, я не знаю, я к ним скорее больше не фанатик, но очень странно.
вот Иисус Христос, когда пришел, он с фанатиками работал. Ребята, вас никто это не хотел делать.
Ну да.
Зачем вы делаете то, что как бы
Ну, факт, да, если веришь, веришь, это главное, а не просто там стоять орать, что я верующий.
Я рад познакомиться с тобой, Бог даст тебе силы. Простыми словами вообще. Господь Иисус Господь, на это мгновение. Знаешь, есть наш Господь любящий Отец, который нас всех придумал.
Підходьте, фотографуйтесь, підходьте до білого намету для того, щоб частувати чайок, смаколики, подарувати собі і своїм діткам невеличку літературу.
И когда люди А? А это все?
І саме головне – отримати запрошення завтра на заключення різдвяно-новорічних свят.
Головною подією в столиці України Республіканський будинок профспілок.
Половой акт, это считается грехом. Получается, ты рождаешься уже.
Вхід абсолютно вільний по запрошенню. Тому, друзі, не зволікайте отримати свої запрошення. Візьміть ці запрошення для своїх друзів, для своїх сусідів, для діток.
Ну да, логично. Это даже больше в целом моральный принцип.
І для вас завтра буде свято о 16:00. Ісус посеред нас. Республіканський будинок профспілок о 16, 7 січня. А сьогодні спілкуйтеся з нами, частуйте чайок. Через півгодинки ми будемо вже з вами частувати плов. Прямо тут, на Хрещатику, гаряченький, який готується саме для вас. Отам парує, біля білого намету ви бачите таку конструкцію, таку парову. От саме там готується для вас плов. Саме на білому наметі для вас готують чай зі смаколиками. Саме для вас роздають тут волонтери запрошення, щоб ви не пропустили свій вечір надій та чудес, не пропустили своє диво на Різдво. Може, хто ще не отримав, може, хто ще не святкував, може, хто ще не відчув цього різдвяного свята. На жаль, сьогодні в Україні ми не відчули новорічних свят, тому що кожен з нас переживає, кожен з нас думає про те, що відбувається в країні. Але об'єднавшись, саме об'єднавшись, святкуючи разом, молячись разом, взиваючи до Бога, діючи, ми можемо, об'єднуючись, перемогти всяку темряву, всяке зло. Тому, друзі, завтра саме для вас на завершення новорічно-різдвяних свят, різдвяно-новорічних свят, саме для вас така ключова, кульмінаційна буде захід в Республіканському будинку профспілок, в самому серці столиці. Захід Ісус посеред нас о 16:00. Просимо, беріть запрошення, не зволікайте, не пропускайте цю можливість, тому що в серці столиці Республіканський будинок профспілок, громадський рух
Ты у нас самый смелый. Можешь организовать еще один термос на один
Ну, вопрос, ну кто завтра?
«Живи» саме для вас сьогодні влаштовує захід
Мы где брали?
Прошлые разы вроде мы последний раз тут ничего не брали.
7 січня о 16:00.
То, что мы доделали.
Ісус посеред нас!
Да кто? Ребят, надо взять.
Ну да, кого можно? Потому что нам этого термоса на 40 минут хватит.
Еще есть?
Чай хоть есть, а воды вот только второй термос.
А, это второй.
Один мы уже использовали, да. А нам надо как минимум до 5.
Завтра к админу подойти попросить.
Ну да, я ж
Да, нет, нет.
да.
Или маму хотя бы.
А,
Що? Завтра буде свято, святкове. Так. Раз і два. І молитовничок це подарунок ще на честь Різдва буде безкоштовний концерт.
Українці, вітаємо вас з різдвяно-новорічними святами. Христос народився! Славімо Його!
Будеш з ними
Вітаємо з Різдвом Христовим!
Ще коли буде
Вітаємо з Новим роком!
А є така молитва з Біблії, вона спасає.
Вітаємо з Господнім водохрещем! Сьогодні в Україні святкується Хрещення Господнє. Це завершення різдвяно-новорічних свят. Але це не завершення дива, не завершення чудес.
Я визнаю, що я грішник. Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякого Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мене та воскрес на третій день у славі.
Ось тому, друзі, тільки сьогодні ми пропонуємо вам безкоштовно запрошення на велике різдвяне дійство «Надії та чудес». Ісус посеред нас, яке відбудеться саме в серці столиці, в республіканський будинок профспілок завтра, 7 січня о 16:00.
Дякую тобі, Ісусе Христе, твоїм та Спасителем.
Тому обов'язково прийміть свої запрошення, запросіть на це дійство своїх друзів.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я
Там обов'язково буде кожному представителю запрошення смаколик, а дітям особлива програма і подарунки.
в ім'я Ісуса
Ласкаво просимо! Команда «Громадський рух Живи» за підтримки громадських християнських громад, волонтерських рухів столиці влаштовує великий благодійний вечір «Надії та чудес»
Дякуємо.
Мир йдеш на став син розум милосердний.
7 січня, Республіканський будинок профспілок о 16:00.
Як тебе звати? Не Андрій.
Для дітей буде особлива захоплююча програма і подарунки.
Можна
А зараз не розходьтеся, навпаки, зберіться, тому що тут і зараз, на Хрещатику, в центрі столиці, саме для вас буде різдвяний вертеп.
Заходь, друзі, є така новий заповіт. Зараз подарунок зробимо. А можна новий заповіт ще нам? Зараз. А вас двоє чи ти один?
Саме тут і зараз для вас святковий різдвяний вертеп.
Тоді два нових, два. Дякую. Так, це для другого, це для тебе. Новий заповіт. Ти можеш помолитися, те, що помолилися, це його.
Не лякайтеся, бо благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
Так, це молитовничок.
А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Слава Богу на висоті, і на землі мир у людях доброї волі.
Можеш за мною повторити. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи та очисти мене від Всякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Коли ти казав Ісус Господь, Бог почув цю молитву, записав тобі життя. Нехай Бог рясно благословить. Приходьте завтра на свято, будемо раді вас бачити. Нехай Бог вас благословить. Я щас.
Ми пройшли довгий шлях, щоб вклонитися Царю Спасителю.
Прийміть наші дарування.
Миру вам, добра і всіляких гараздів. Нехай ваше серце буде зігріте Божою любов'ю, а ваш дім оповитий Його захистом.
Славімо Христа щодня, своїми словами, вчинками, своїм життям.
Сьогодні Ісус вже не в яслах. Христос явився світу, даруючи спасіння і прощення кожному. Кожному, хто вірить в Нього.
Спаситель з нами. Він чує молитви та бажає навчити нас силі любові та прощення. Тож молімося, єднаймося, вірмо.
Христос народився! Славімо Його!
Христос народився! Славімо Його! Молімося разом.
І зараз молитву з усіма разом ми тут на Хрещатику проведе священник Андрій.
Доброго дня, шановні, Христос народився.
Славімо Його!
Ви знаєте, ми святкували 25 грудня, всі вже разом. Є молитва спасіння. Саме цими словами Святе Письмо каже, душа людина спасається. Якщо ви щиро вірите в Ісуса Христа, пропоную зараз помолитися цією молитвою. Можете повторювати за мною. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви молилися зараз з нами разом голос цією молитвою, саме цими словами, душа людина ваша зараз спаслася. І Бог на небесах прямо зараз, цю мить, коли ви проголосили Ісус Господь, відкрив книгу життя і писав ваше ім'я в книгу життя. Ми вітаємо вас з небесною реєстрацією в небесному ЦНАПі. Коли буде той час, дай Бог довгих років життя, ви прийдете на небо, Бог відкриє цю книгу, побачить ваше ім'я і скаже: донечка моя, синку мій любий, будь зі мною всю вічність на небесах. Це є народження Ісуса Христа в нашому з вами серці. Нехай Бог вас боронить. Рясних вам всім благословінь. І хочемо вас запросити завтра, буде у нас свято, ще святковий концерт, 12 години, будинки профспілок. Приходьте, другий поверх, будемо раді вас бачити. Це безкоштовно тільки для вас. І в нас є, до речі, для вас безкоштовні смаколики, чай і подарунки. Підходьте, будемо раді вам послужити сьогодні.
Так, ми всіх вас вітаємо з Різдвом Христовим, з Водохрещем. І запрошуємо вас завтра в Республіканський будинок профспілок, 16:00. Ви можете отримати прямо зараз в наметі або у